Фавбет.
Титульний партнер Favbet Екстра-ліги.
Гра розкриває тебе.
Вітаємо з перемогою, вітаємо з трьома заліковими балами турнірній таблиці. Як підсумуєте сьогоднішній матч?
Дякуємо за привітання. Найперше хочу привітати команду суперника Атлетік з хорошою грою. Ми хотіли так грати вдома як господар, проте нам не вдалося. Не вдалося через активні дії суперника, де вони швидко приймали рішення, вибігали в контратаки, виграли, скажімо так, по першому тайму, напевно, більший відсоток, бо треба детально розбирати гру, але я думаю, більший відсоток єдиноборств. Ми свідомо і правильно приймаємо цю критику і повинні швидко відреагувати вже в наступному матчі.
Два різних тайми. Що говорили в перерві хлопцям, що це вплинуло на їхній настрій на другий тайм, і вже такі більш жвавішими вони вийшли і, ну, зуміли забити ці переможні голи?
Кожен гравець нашої команди повинен зрозуміти, що він грає в команді «Ураган», яка здобула багато титулів, яка має своє ім'я і особливо на домашній арені не повинна так грати. Найперше, це кожен сам повинен усвідомити, і ми як команда правильно відреагувати. В перериві ми поспілкувалися з хлопцями, що так не можемо собі дозволяти грати при нашому болівальнику. Було багато хлопців з передової, багато наших друзів, багато вболівальників, які хотіли бачити від нас іншої гри. Тому ми зробимо все, щоб в наступній грі проти НАЙТ виправити цю ситуацію, покращити позиційну атаку, стандарти, ну і особливо гру біля наших воріт.
Фавбет.
Титульний партнер Favbet Екстра-ліги.
Гра розкриває тебе.